29 грудня росіяни здійснили ракетну атаку, випустивши майже 70 крилатих ракет різних типів, 54 з яких ліквідували героїчні сили ППО. Паралельно із ракетами по різних областях України летіли і іранські мопеди-шахеди, які також були успішно знищені силами протиповітряної оборони. Останній у 2022 році теракт росіяни вирішили зробити саме в той момент, коли українці подіставали з холодильників продукти та взялись готувати новорічні страви. По території країни було випущено більше 20 крилатих ракет, 12 з яких наші сили ППО перетворили в металолом. Вітаю вас на каналі «Говорить ОПОРА». З вами традиційно Михайло Балик. Зараз розповім про ці та інші важливі новини за останній тиждень. З вас лайк, підписка на канал та коментар. Будемо дуже вдячні вашій підтримці. Ніч на 1 січня росіяни вибрали для атаки дрони, а основною ціллю для них – Київщина. За понад 4 години повітряної тривоги з тимчасово окупованої Херсонщини та Кубані було випущено 45 дронів камікадзе. Проте усі вони були знищені. Частина на шляху до Київщини, а близько 30 у небі над самим Києвом. Другу у новому 2023 році атаку дроном росіяни здійснили в ніч з 1 на 2 січня. Методи терору ті ж самі, а цілі аналогічні. 39 з 39 іранських дронів не долетіли до зазначених цілей та відправились, так би мовити, на концерт до Кобзона. Речник українських повітряних сил Юрій Ігнат поділився, у чому ж секрет такої ефективної роботи по ворожим цілям. Ну, ми спробуйте відгадати. Дам невеличку підказку. На «на» починається, на «самс» закінчується. Правильно, це комплекси ППО «NASAMS», які нам люб'язно передали наші міжнародні партнери. Тож будемо сподіватись і вірити, що таких ефективних інструментів знищення російських літаючих об'єктів у нас буде ще більше. Від цілей повітряних перейдемо до цілей наземних. ЗСУ настільки ефективно утилізують загарбників, що російській верхівці доводиться вигадувати нові методи заохочення своїх громадян до участі у війні та погрожувати тим, хто не хоче віддавати своє життя за амбіції закомплексованого карлика. Так, на засіданні Координаційної ради щодо забезпечення потреб російської армії прем'єр-міністр Михайло Мішустін зазначив, що на додаткові заходи щодо допомоги мобілізованим громадянам передбачені серйозні суми. Цікаво, під серйозними сумами мається на увазі майже 3 рубля компенсації за мобілізованого чоловіка? Ну і звісно ж, для учасників так званої спеціальної воєнної операції передбачено безоплатне надання земельних ділянок у Криму та у Московській області та різного роду пільги для їхніх дітей. Разом із тим Росія погрожує, що не пускатиме назад своїх громадян, які покинули країну під час війни, та планує зменшити їхні доходи. А завсідник наших минулих випусків голова Держдуми Володін анонсував скасування і введення підвищеної ставки оподаткування для громадян, які втекли з країни. Парламентарі Російської Федерації виявились також корисними для мобілізації, адже вони на місцях мають проводити роз'яснювальну роботу та закликати громадян іти на так звану спеціальну воєнну операцію. Кожен депутат і сенатор представляє певний регіон, певну партію, а спецоперація та мобілізація стосуються всіх і кожного, кожен суб'єкт та кожен населений пункт. І тут, звичайно, нам потрібна допомога та підтримка сенаторів та депутатів, сказав міністр нападу Сергій Шойгу на нещодавно створеній парламентській координаційній групі з питань їхньої СВО.
Росія неспроста проводить додаткові заходи із мобілізаційної підготовки, оскільки на початку наступного року росіяни знову можуть відчути всі переваги тоталітарного режиму та своєї мовчазної співучасті у війні. Міністр оборони України Олексій Резніков попередив росіян, що після Нового року вони знову можуть бути мобілізовані до армії.
Я точно знаю, что у вас осталась примерно одна неделя, пока еще есть хоть какой-то выбор. В начале января российские власти закроют границы для мужчин, затем объявят военное положение и начнут очередную волну мобилизации. Границы тоже будут закрыты и в Беларуси. Сегодня вы думаете, чем украсить праздничный стол, и строите свои планы. Но за боем курантов вы можете не услышать стук в дверь. Это постучит военком.
Ось і побачимо, чи залишилося у росіян хоча б краплина інстинкту самозбереження та мізків, аби не йти мобілізуватись на загарбницькій війні в Україні. У чому ж ми, звісно, сумніваємось. І наостанок поговоримо про відновлення справедливості. Геноцид українського народу відбувається в той час, коли Росія займає місце постійного члена Радбезу ООН, орган, який відповідає за підтримку міжнародного миру та безпеки. Тому Україна ініціювала процес виключення Росії із складу Ради безпеки ООН, яке вона займає незаконно. Ми заявили на офіційному рівні свою детальну та аргументовану позицію, чому перебування Росії в Радбезі ООН та організації загалом нелегітимне, повідомив Дмитро Кулеба. По-перше, Російська Федерація зайняла крісло постійного члена Радбезу ООН в обхід визначених статутом ООН процедур. Чинний статут ООН не містить слів Російська Федерація. Росія мала пройти правомірний шлях, який пройшли новоутворені держави-члени ООН Чехія і Словаччина, після того, як припинила своє існування держава-член ООН під назвою Чехословаччина. По-друге, це був безпрецедентний випадок в історії ООН, коли країна нав'язала своє членство в організації одностороннім рішенням, а країни-члени були позбавлені права висловити свою позицію шляхом голосування в Генасамблеї. По-третє, сумнівним є право Російської Федерації входити до складу ООН загалом, оскільки вона не відповідає основному критерію членства в організації. Пункт 1 статті 4 зазначає, що членство в ООН відкрите для всіх миролюбивих держав, якою Росія що? Не являється. У четверте, з 1991 року Російська Федерація 31 раз застосувала вето в Раді безпеки ООН, що майже вдвічі більше, ніж будь-який інший постійний член Радбезу. Створення трибуналу щодо розслідування збиття MH17, продовження спостережної місії ООН в Грузії, санкції проти КНДР та 16 резолюцій щодо Сирії. І це не повний перелік, що блокувала Росія в Радбезі ООН. А як спромоглась Росія парирувати ці аргументи української делегації? Аж ніяк, Росія не змогла дати аргументовану відповідь, а лише ухилялася від публічних оцінок української позиції. Леонід Слуцький назвав заяву МЗС України некомпетентною фількіною грамотою, розрахованою винятково на популістський ефект. А речниця МЗС Росії Марія Захарова взагалі відмовилась щось прокоментувати. Це заявило українське МЗС? Тобто вони вважають, що Росія не проходила якихось процедур в ООН? Вже сказала, що коментувати це не вважає за потрібне. Українці періодично вигадують якісь речі, зазначила вона.
Ну дійсно, біологічні та хімічні лабораторії, бойові комарі та голуби, а, і ще коронавірус. Це ж все ми вигадали. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал та пишіть свої думки у коментарях. Побачимось!